Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати результати після півторамісячної пересадки. Пам'ятаєте, в середині жовтня я отримала в подарунок від сина BURRAGEARA NELLY ISLER оці рослинки. Я отримала ще три рослинки, крім цих, вірніше, дві рослинки я отримала від сина, а оцю середню, ось оцю рожеву красуню я була купила сама. Це в нас мільтасія, мільтасія, здається, чи мільтонія, чи мільтасія, мільтонія, швидше всього, рожева, яку я купила сама в магазині Tesco. Вони вже зараз відквітають, вірніше, ця BURRAGEARA NELLY ISLER жовтенька, вона вже відквітла. Як я вже сказала, я купила, вони були куплені чотирнадцятого жовтня, і я навіть зрізала вже квітконос. Боялася я її купувати тільки тому, що в неї була ось оця одненька така бульбочка, ну, навіть не одна, тут, по ідеї, була оця материнська бульба, ось на якій ще є листочок. Ось оця бульба друга, на якій залишилася тільки криюча, але листочки в неї відпали. Бачите, ось криюча є, а листочків верхніх немає. Ну і ота бульбочка позаду, ось оця, зараз я вам поверну її, покажу. Ось, ось оця бульбочка трошечки зморщилася, але розвивається. Не бачу я тут такого чогось критичного, поливаю я її поливом вниз, тобто водичка знизу, чуть-чуть наливаю водички, вона вбирає ту вологу і більше я її не поливаю. Поливаю я десь, напевно, її раз на п'ять-шість днів. Ну, десь раз в тиждень, виходить, що вона отримує таку вологу. Більше нічим я її поки що не підгодовую, так як рослинка є дуже молоденька. І, чесно кажучи, така молода рослина вже квітла, це говорить про те, що вже в тій теплиці, де вона зростала, де її вирощували, вона була нагодована всякими різними препаратами, і гормональними, і всякими різними препаратами росту, для того, щоб вигнати було квітконос. І тепер ця рослинка повинна мати якийсь такий певний період спокою, тобто не годувати її нічим, тільки трішечки ми будемо додавати їй вологи, і нехай вона собі зростає. Зараз потрібно дочекатися нового зросту, так як тут, бачите, дві бульби оцих стареньких, оця бульба материнська, вона ще має свій листочок, як я вже сказала.
Ця бульба скинула все листя. Вона скинула, бачите, два листки, які в неї повинні було бути з центральної бульби, але їх немає. Як я вже казала, немає гарантії, що ці рослинки виживуть, тому що вони переїжджали, принесли дорогу і в таку холодну пору року. Хоча погода тоді була доволі така ще при, пристойна, тобто була температура плюсова, плюс дванадцять, але все рівно для такої молодої рослини переїзд – це вже стрес. Ну і тепер нам потрібно, так як я їх пересаджувала, ви пам'ятаєте, що я знайшла була якісь таракана в тому горщику, і я боялася, що там ще є якісь, напевно, або відкладені вже яйця, або ще якісь таракани, і я повитряхала їх всіх з горщиків. Ну, але <clears throat> з погляду на те, що я їх так тоді нещадно була витряхнула і посадила в новий ґрунт, почувається вона досить навіть непогано. Не бачу я ще молодих, тут ніде молодих корінців зросту. Тут була скоринка, і я десь побачила під скоринкою, зараз я мушу подивитися. Десь я... А, ось там всередині. Не знаю, чи вам буде видно, напевно, що ні. Можливо. Ось там наче є е, зачатки на молодий зріст. А можливо, це я і помиляюся. Тому що переважно, бачите, бульба випускає вліво. Бачите, йдуть от слідуюча бульба, тобто молода пішла в цю сторону, відповідно, молодий зріст мав би бути з цього боку. Але наразі тут, з цього боку, я зараз ще нічого не бачу. Хіба от там десь, може, під скоринкою щось може бути. Але не хочу я там ковиряти, не хочу його, чесно кажучи, я вже все оглядала довкола, тому що я познімала ті всі криючі, і я там ще поки що я не побачила нічого, ніякого зачатку на молоді зрости. Так що будемо чекати, коли вона мусить випустити гарне коріннячко, і тоді вже, можливо, якісь будуть і молодий зріст. Ну, чекаємо. Слідуюча бурагіара, це оця така коралова, пам'ятаєте, на ній ще одна квіточка ось залишилася. Ось така вона, кораловий в неї колір. Правда, колір трошечки вицвіт, він такий зробився трошки блідіший. Ну, але все рівно видно, що це кораловий колір, такий трошки більш до помаранчевого. Як ви бачите, квітконос жовтіє, ну і потім я її обріжу. Ну, якщо взяти загалом, то навіть досить довгенько вони поквітли, тому що бурагіара може квітнути навіть і два-три місяці. Ну, але, можливо, це оцей стрес, плюс молода рослинка, і швидко вона відквітла попередня, жовтенька відквітла дуже швиденько. Тепер давайте подивимося тут.
Коли я купила цю рослину, в неї були, бачите, ось такі гарненькі, я тут побачила, була бульбочки, ось одна бульбочка, вон друга бульбочка. І ось тут таких три маленьких зрости, наче, бачите? Але потім я так приглянулася, що оцей зріст, ось оцей, зараз я вам не видно, ось оцей молоденький зріст, ось він всередині, бачите, ось оцей, що він неначе загниває. Я оглянула довкола оці бульбочки молоденькі, оці три бульби, вони хороші, ось одна, друга і ось третя, вони хороші, але цей молодий зріст, як на мене, він не дуже здоровий. І мені так здається, що він наче хоче, можливо, навіть і загнити. Тримати в сухому стані я рослинку не можу, тому що бурагіари дуже полюбляють, щоб було волого. І так і є, тому що час від часу я виймаю, ну, мається на увазі, рослинка, вона є волога, вона не є перезволожена, але і не суха. І час від часу я виймаю її з цього горщика, і вона в мене стоїть ось таким чином. Тобто я навіть даю їй трошки більше просохнути, тому що весь час тримати мокру бурагіару теж не бажано. Буду знову таки слідкувати за цими рослинками, буду дивитися, як вони розвиваються, тому що наразі бульбочки тут налиті, бачите, гарненькі, вони не поморщені, ніде нічого не трапилося. Ось, ну і ці молоденькі бульбочки теж, як на мене, вони трішечки-трішечки підросли. Підросли самі оці листочки, вони були трошечки меншенькими, а зараз вони гарненько підросли, і навіть якщо ми втратимо отой маленький один зріст, то цих три молодих бульбочки навіть досить такий гарний буде приріст до ось цих, що ми вже маємо. Ось це, що стосувалося цієї коралової. Я її трошечки просушую, бачите, тому що в подвійний горщик завжди є ризик, що воно довше висихає. Вірніше, це не ризик, а в подвійному горщику рослинка довше просихає, ніж, наприклад, ось в такому. Тому що тут я водички налила, вона напилася, я злила геть остальну воду і залишила її. Тут є повітря, бачите, довкола горщика є повітря, і плюс там у нас всередині є ще й дренаж. Ось, на якому ці от стоїть собі горщик, і він так вільно пересувається, і там є повітряна подушка. А цей горщик прилягає щільно. Навіть тут є, бачите, такий каркас, який лягає щільно на крайчик горщика, і там менше рухається повітря, тому пересихає воно набагато довше. Ось, тому я її виймаю і стараюся трошечки її просушити, щоб вона, ну, краще я полию ще раз, наприклад, частіше, ніж іншу ніж вона мені має загнити від перезволоження. Це то, що стосувалося коралової бурагіари. І ще одна дівчинка, це оця така мільтонія, рожева красунечка мільтонія. Вона вже перестала ароматити, вона дуже гарно пахла. До речі, оця жовта, жовта бурагіара і ота коралова, вони дві. Півдня в мене кухня наповнена була їх ароматом отих таких мандаринових шкірок. Дуже-дуже приємний запах, я дуже люблю мандаринки. А від них то просто такий був неймовірно чудовий запах, особливо заходиш до кухні, одразу було оцей такий приємний, гірковато такий терпковатий запах мандарин. Вірніше, навіть не мандарин самих, а шкірок мандарин. Ну і мільтонія. Мільтонія має ось таку гарнезну бульбочку. Бульбочка не зів'яла, ні нічого, як ви бачите. Тримається вона пречудово. Я так вже проглядала тут, навіть, бачите, є он корінчики, які донизу пішли. Ще одна молоденька, ну це, мабуть, оця материнська бульбочка, теж почувається пречудово. Єдине, що мене трошечки наводить, але це сухе, воно не є мокре, і ґрунт в ньому теж вологий, але не перезволожений. Я вже так дивилася і дивилася довкола, не бачу я зачатків молодих бульб, не бачу я там нічого, ніяких молодих зростів, але будемо чекати розвитку цієї рослинки також, тому що одна єдина бульба, ну, маленьку ту я не беру до уваги, ми будемо чекати якогось молодого зростання. Сподіваюся, що з нею теж буде все чудово. Знов-таки повторюся, як і ці бурагіари, так само і мільтоніопсис я не буду нічим підгодовувати, взагалі таки нічим, тому що ці рослини були перегодовані ще в теплиці. Тому е, на сьогоднішній день маємо півтора місяця вони у мене в догляді. Рослинки почуваються добре. Ну і цей онцидіум, це я купувала його два тижні пізніше після своїх бурагіар. Вони були куплені е, найпізніше, тобто він був куплений е, десь двадцять, ну, з двадцять восьмого десятого, бачите, називається Dancing Lady, це танцююча леді. Бульбочок в нього доволі тут багатенько. Я так довкола оглядала, і минулого разу я оглядала. Щось на нові зрости я такого дуже тут теж не зауважила, бо ще тільки пройшов оцей місяць після того, як рослинка знаходиться в мене. Знаходиться вона теж в такому, бачите, горщику. Але тут до дна він, там водичка є в ньому, бачите, але він до дна не достає. Він стоїть на крайчиках і торкається тільки самим дном. Ну, але тут я бачила вон корінці, бачите, водичка прокапує. І там знизу завжди є трошечки волого.
Але я побачила, що ось цей квітконос, він почав жовтіти. Причому він так якось жовтне звідси сюди. Потім тут такий був зелений проміжок, ось ця гілочка ще зелена, а отут кінчик, я вже його обрізала, бо він, бачите, починає жовкнути. Відповідно, я не знаю по часі, скільки квітне онцидіум, наскільки я знаю, він має квітнути довго і має квітнути дуже-дуже успішно. Тобто має бути дуже багато розгалужень і має квітнути він такими буквально цілими букетами жовтими. Але я думаю, все-таки це моя думка, припускаю таку думку, що він швидко відквіт тільки через стрес, тому що він переїжджав, а рослинка була вся в бутонах, а може й квітуча, і він скидає квіти. Але я цей квітконос обріжу, як тільки оці квіточки відквітнуть останні, вони ще тримаються. Тому що вони, до речі, облітають самі, коли вона вже відквітає, повністю квіточка сама відвалюється на, на стіл. Коли квіточки всі обсипляться, я обріжу квітконос і знов-таки залишу їх на такому стадії спокою. Ой, десь в мене грибний комарик взявся. Так. Ем, я залишу рослинку в стадії спокою, нехай вона собі помалесенько набирає бульбочки, набирає ваги. Годувати я нічим не буду. Бульбочки тут такі, бачите, трошечки вони не трошки, а вони досить такі поморщені. Вони не є такі надуті бульби. Ось оці задні, вони повинні бути такі прямо як огірочки, а вони, бачите, мають морщинки. Але я такими їх і купила. Вони були такі поморщені. Ну, можливо, трішечки. Ну, оця велика бульба точно була така сама, як вона зараз і є. Ось, бачите, зараз я заберу листок і покажу вам ось так. Ось ця велика бульба, вона така і була поморщена. Але листочки зелені, я не бачу, щоб десь було жовтизна або щось. Ці молоденькі тут, що є зрости, але мені здається, що це старі бульби. Тобто це оті від материнської бульби. М-м, можливо, я й помиляюся, тут не розбереш, де материнська. Ось тут є одна, друга, ось третя. Мабуть, оце материнська, від неї була ця бульбочка, і тоді пішла ця. І тут так само є маленька бульба, потім від неї пішла одна і пішла друга. І там знову є ще одна всередині. О, ну там, отам є всередині ще одна бульба, ота. І від неї пішла оця велика бульба, бачите, ось оця і оця. Ось ці два зрости. Тут так якби є три, три рослинки в одному. Ну, але я його не пересаджувала, я просто виняла з цього горщика, доклала трошки більше туди зверху кори і помістила от в таке кашпо. І так воно собі тут стоїть. Ну, нехай ще зараз, поки він буде. Потім я з часом погляну, як він буде розвиватися, подивлюся, як будуть наливатися бульбочки. І, напевно, вже десь аж навесні, Можливо, в лютому-березні я дам трошечки якоїсь їм підживки, щоб можна було, щоб бульбочки набралися корисних речовин і він мені заквіт на слідуючий рік. Ну ось і все. Це те, що я хотіла вам показати на сьогодні. Ось такий результат моїх пересадок і е, перебування в моєму утриманні. Сподіваюся, що з рослинками буде все добре. Якщо з ними буде не все добре, я вам теж про це розповім. Ось. Всім дуже дякую і всім пока.